Всім доброго дня, друзі. Сьогодні ми от грузимо бурачинку від бураків. Вивозимо з городу, потрібно орати, щоб садити чесник, цибулю, грядки. Ще нам вон купа така все лишила, тут трошки догружуємо. Шаніта працює поки що сьогодні сама. Зараз поїдемо по рубіну. Впустив їх, був на пасовище. Трохи би вони собі походили. Сьогодні зранку пішов по них, а баронесу забув припнути, і вона куриця до півдороги дійшла і всі вернула до коней і мусив рубіну пускати назад. Не хотівся вертати, Шаніту взяв додому. Зараз відвеземо цю бурачинку, будемо тут ще волочити ззаду. Поміж кукурудзу, там за кукурудзою теж був буряк. Треба заволочити, підготовити город, як то кажуть, запорати. <laughs> Хуя допомагає трохи того. Я розкладаю би більше сів влізло би пару раз не возитися. Зараз злізу ще вам збоку покажу, трохи нагрузили вже. Давно у нас відео не було на ютубі, трохи в тіктоці ми пригальмували, <laughs> скажімо так. Але то нічого. Помалу починаємо трошки знову робити конями роботу, трохи не було роботи, допомагав татові сіяти, трохи в полі. Поки почалась погода, жнива сої. Треба допомагати, поки є погода і можливість. А от зліз фіри вже загрузили. Стій, що ні, та що? Владували трохи. Добре цей раз. Забрали більше, перший раз завіз тут взагалі трошки. Зараз везу це. Геть вивезу. Віжте. Віжте. Трррр, трррр. Чекай. Переконаю, я ще перейду. Трррр. З кукурудзою, бляха. Б'є. Трррр. О, зараз сідаю зверху. На купу і погнали.
Приїхали на город. Сусід попросив, щоб заволочити. Бураченку вивезли, Рубіну забрали. Сусід пішов у долину волочити, а я думаю, за той час зніму вам трохи відео. Дуже сильний вітер, може бути не чути. Він у долині, йду туди ближче до нього. Звідси видно пасовище, там, де ми коні пасли, корови пасуться. Їдемо. Коні вже не пускаю на пасовище, припинаю на отаву їх. Дуже сильний вітер, я трохи рукою прикриваю, але то може бути і не чути добре. Покажу вам, як вони трошки працюють. Мали ще роботу зранку, везли шутер до горба. Тікток буде відео теж. Я не, як до гори їхали, треба було знімати, я сам їх не, не знімав. Тут у нас ліс, така природа. Баронеса на продаж. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Лошечка походить по Новоолександрійцю і по Рубіні. Дочка, е, онучка того Рубіна, що на Тернопільщині. Був дядька Миколи Румуна. Така лошечка. Кобили пускали. Діма привозив Добриню до них. Надіюсь, що жеребні. Пописали мені в коментарях в тіктоці, що кобили мої не жеребні. Бо вже по них мало би бути видко. По них може би то мало бути видко, але по шаніті довгий час буде не видко, по шаніта, бачите самі, яка кобила не є худа. І вона себе тримає весь час в формі. Рубіна трошки вже се поправила, по
Гайд, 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 гайд.
баронеса її кигнула, а вона ще брала зуби, хто розуміє.
Ішталом.
Але ніби, ніби видно, що, що мало би бути жеребно.
Гайд. Іш. Іш.
Долю ми продали. Тепер Рубіна пішла з Шаніту в рух. Більше набирає практики, знання. <laughs> У неї немає іншого вибору. Там в TikTok Юра знімав відео, казав, що на двадцять дев'яте листопада планується робити змагання, кінний з'їзд. Якщо буде все добре, плануємо, плануємо їхати. Там далі Юра буде ще знімати, повідомляти, що до чого, на коли точно. О, плануємо їхати теж на ті змагання на з'їзд. По, у Смод... Косівському районі Смодне село. Якщо я не помиляюсь, ми там були, сподобалось. Будемо їхати знову. Добре, зараз будемо вставати, піднімати борони, я вам ще покажу.
Ага.
Ми вже заволочили, їдемо додому. Єгай. Є. Гайте. Ще зараз треба буде відвести їх, припнути і люкс. І на сьогодні для них роботи вже немає. Є.
Пити по сто грам і лягати спати. <laughs> А чекай.
<laughs> Та нічого. Є. Є, дід, є. Ми приїхали перепнути Рубіну і Шаніту. Привезли їм вівса, кукурудзи трошки. Вони так під лісом пасуть тут. Вчора вже дуже пізно їх вели, не були. Навіть показувати, щоб вже було трохи темно. Сьогодні приїхали перепнути їх, показати трошки вам. Шаніті також привезли вівса трошки кукурудзи. Баронеса трохи під'їдає то в Шаніти, то в Рубіни. Трохи вони вже випасли, ще тут трошки є біля лісу.
Всім добрий день.
Баронесу хочемо продати, по Рубіну вже їй не дає сати. І вже і ногу піднімає, і хоче кусати її. Я думаю, що Рубіна також жеребна по ній, ніби, ніби не видко, але ніби видно, по трошки, трошки інакше вона якось зробилась. Така кобила. Таке маленьке відео у нас було, як ми трошки волочили, трошки бураки возили, бурачинку вивозили також. В TikTok я виклав там. О, трошки, трошки познімали вам на YouTube.
О, всім добрий день.
Хе, то помощник приїхав допомогти.
Добрий день.
О, також
Ти мати не знімати.
будемо знімати ще трохи відео. Зараз роботи трохи буде більше вже.
Так.
Може будемо орати ними, пробувати, що як будуть ходити. Щоб Рубіна сі вчила всього. Ще не та практику має вже досить не, не маленьку. Також
Не що ж
нехай навчає Рубіну. Всім до нових зустрічей.
Ти баронет.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Що вважаєте, як вам такі кобили. Ще також за той з'їзд нагадаю собі ще раз, що Юра Євдушняк знімав TikTok, він виставив, що в білі, Білих Ославах хлопці на двадцять дев'яте листопада, якщо я не помиляюсь, планують щось там. Якщо буде все добре, плануємо їхати туди теж. Може будемо брати участь, може не будемо, це вже, вже побачимо, як той казав, по ходу діла. Але нас це зацікавило, сподобалось той з'їзд, де ми були також. Може щось таке в себе організуємо маленьке, невеличке. У нас нема дуже аж таких коней великих, таких любителів сильних, але щось таке для себе можна попробувати. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.